Палички Креско. Вони такі.
Зачем ці палочки? От скажи мені, вони треба тобі?
Да, я їх ще не їла.
Ясно. Ще не їла, доча.
І моджо.
Ага. Понятно. Так, ну що, у мене тут сьогодні. У мене тут сьогодні, у мене тут сьогодні.
А ти вже
Що?
зробила?
Ну да, воно вже печеться, я ж ще одну накладаю.
А ти печеш в духовці?
Ні, не в духовці.
А. З м'яском! Ура!
Ну да, настоящу ж роблю, доцю.
Ура!
Бачиш, але сьогодні тут у мене плутаніна.
Ого, мама, у тебе тут багато всього.
О, привіт! <laughs> Збився у мене ефір. Я робила його в іншому форматі. Це Ульяночка позвонила, мені прийшлось переключитись. Я вже дороблю цю шаурму. Бачите, сьогодні вона буде така у нас трошки, мабуть, гостренька.
О, тобі вже лайки ставлять.
О, дякую за лайки. Так, що я забула ще? Сир. І ще сьогодні сир, Ульян, я не знаю, на що він. Але він сьогодні у нас є.
Хай буде, в шаурму сир кладуть.
Ні, не кладуть.
Кладуть.
М-м.
Кладуть.
Ну, може, я не таку їла, але, по-моєму, не кладуть. Але сьогодні у нас точно буде сир тут. Може, хто мені це ще посуду всю перемив?
Мама, я розповіла переказ.
О, наскільки?
Я не знаю. Вона не казала оцінку, але вона дозволяла, якщо там слово забув, піддивитися трішки.
Ну, а ти?
Бо я думала, що зовсім не можна буде піддивлятися.
Да. Бачиш, а ти тільки плакала вчора, волновалась.
Того я і плакала. Клас, дуже смачно. Дякуємо.
Да.
Заходь, тетя Віка, заходь до нас на шаурму.
На шаурму, це вже третя якраз твоя і буде. <laughs> Дивіться, яка шаурміща. От це одну з'їси і все. І наївся на півдня. Так. Так. Оп. Оп, оп. Штани лоб. Так, щас, щас, щас.
Мама,
Ого, яка буде велетенська.
а ти в курсі, що моя, що
Не кричи в цей. Що?
оця футболка це домашня?
Курс. Це можна не розказувати. Біжи, переодягайся, іди гуляй.
У мене моя.
Ну добре, тоді побалакаємо. Це щас треба обсуждати.
Ні.
Ну так чого ти? Так.
Можна?
Ні, не можна. Поклади, я що, дозволяю це пити? І взагалі не покупай цього говна.
Можна я налью, погрію, а потім, коли буду їсти шаурму, тоді поп'ю її.
Добре.
Добре.
Так, щиро дякую, дякую, але я щойно насмажила крилець. Заходьте на крильця. <laughs> У кожного ціла купа страв. Так, зараз я тут допікаю. Що там у мене позалишалось. І буду вже потім мити посуд. Ти знаєш, я. О, Євгеній, ми перейшли, да? Ми перейшли на іншу пряму трансляцію, бо там мені Ульяна подзвонила, і воно все збилося і закрилося. Коротше, мені не сподобався той формат, не буду я їм користуватися, тому що це таке незручне. Може, це для ігор, хто в ігри грає, там в Roblox, я не знаю. А це так воно не дуже. Або, може, просто це незвично для мене. Так. Мій день теж дивлюся. Вітає. Таня, вода є в магазині, не дивилася. Да, є. У мене був вчора водний день, я вчора носила воду додому. Ну, була десь, ну так десь точно ще було, не знаю. Там же ж паніку в інтернеті наводили, то може і повигрібали ту воду. Ой, яка вона. <laughs> Клас, яка вона прогріта. Ульянка, все, можеш їсти йти. Але вона не гаряча, вона така класна прогріта. Ні, трошки гаряченька. Зараз я ще одну кладу. Ого, великан.
Я буду великан.
Іди, тут тобі два великана.
<gasps>
А-а-а. Так, ну що?
Ти зробила на тефальки?
Да, бери. А ти руки помила?
Зараз у мене руки не помиті.
Іди. Іди. Так, це у мене залишилось. І ще, бачите, купила два, треба було не брати другу пачечку, ну хай вже буде, вже все. Вже купила, поїмо. Так, що пишете? Мій день теж дивлюся, вітає. Я шукала, шукала, не знайшла твій ефір, бо знала, що ведеш. Оце ж я такий ефір включила. Він був у мене горизонтальний і типа вертикальний.
Мене знайшов Євгеній, Інко і Леонід. Але там було за 20 хвилин переглядів 17. Ой, за 20 хвилин ефіру 17 переглядів. Ну, тобто це такий формат такий, не дуже, в общем. Для таких стрімерів, як ми, <laughs> це нам не підходить. Так. Завтра 13, п'ятниця. Мій день так, вітаю. Я шукала, шукала, не знайшла. Дякую, мій день. Завтра 13 п'ятниця. Прикольно. За 66 років.
Завтра п'ятниця 13-го.
Ну да, за 66 років це перший раз чи що? Да ні, їх уже 100 штук було, цих п'ятниць 13. І в тому году була.
Ну, кожен рік є.
Да, ні, воно попадає на п'ятницю 13. Все, ти руки помила, не відкривай.
Я хочу налити, погріти в чашці отам.
А, да, точно, можна попити.
І попить.
Але на що ти оце купила?
Бо воно смачне. Це зараз скажу. Це
З соком ананасу.
Як це ти знаєш?
Написано з соком ананасу.
А, да, це ананас і
Без штучних ароматизаторів, барвників та консервантів. Ого, прям натуральний сік, да?
Все, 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 все.
Так. Не може бути, щоб на 66 років один раз. Ну да, по-моєму, в тому году теж була. По-моєму. Ця п'ятниця. Ну давай їж уже. Давай я одну з'їм.
Це гігант.
А ще одна гігантела ось лежить, бачиш?
А можна мені цю і.
І та велика.
О, а ця вширі.
М. М. Хорошо.
Угу.
Оця з сиром.
А ця?
Це, по-моєму, без. Чи ця з сиром, не знаю. Я якусь забула покласти, якусь одну.
Така прям насичена, смачна.
Я вже глянула, в березні теж є п'ятниця 13. Вибачте, що переплутав. Та нічого страшного. Буває. Ну що, все?
Така ніжна.
Мій ефір на сьогодні подвійний чи потрійний закінчується. Тому дякую, хто був у нас на каналі. Ми сьогодні ще будемо проводити ефір на Улі Вайб на дитячому. Але там діти в основному одні. Да?
Челенджі.
Ну там же ж діти, у тебе своя ця аудиторія. От тобі треба до мене лізти в кадр, да?
А завтра буде? Якщо мама щось буде готувати, то так.
Так, все, всім гарного дня, спокійної ночі, щоб ніч була у всіх спокійна. І до наступних зустрічей. Дякуємо за перегляди, за підписки. Бувайте, всім пока.
Бувайте!
<laughs>